Вправа 217. Наскільки? Ну і є два завдання, які необхідно розглянути. Читаємо перше. Отже, наскільки число 34 725 більше за число 28 816? Щоб дізнатися, наскільки, нам треба знайти різницю цих чисел. Отже, записуємо, що 34 725 мінус 28 816. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо тоді 28 34 тисячі 725 відняти 28 тисяч 816. Віднімаємо. 5 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 6 це буде 9. 2, 2 мінус 1 це 1, 1 мінус 1 це 0. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 це 9. Четвірка, забрали одиничку, трійка, 3 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 8 це 5. Була трійка, забрали одиничку 2, 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Тобто пишемо, що наша різниця дорівнює 5909. 5909. Тобто ми кажемо, що число 34 725 більше за число 28 816 на 5909. Ну і переходимо до другого завдання. Наскільки число 16 546 менше від числа 56 289? Щоб це знайти, знов-таки треба знайти різницю цих чисел. Отже, записуємо. Від більшого треба відняти менше. Пишемо 56 289 мінус 16 546. І це дорівнює. Давайте в стовпчик тоді будемо віднімати. Отже, пишемо 56 тисяч 289, 289 відняти 16 тисяч 546. 546. Віднімаємо. Так. 9 мінус 6 – це 3. 8 мінус 4 – це 4. 2 мінус 5 не віднімається. Позичаємо. 12 мінус 5 – це 7. 6 мінус 1 – це 5. 5 мінус 6 не віднімається. Позичаємо. 15 мінус 6 – це 9. 5 мінус 1 – це 4. 4 мінус 1 – це 3. Отже, різниця, записуємо, дорівнює 39 тисяч 743. 743. Є. Тобто ми можемо сказати, що число 16 546 менше від числа 56 289 на 39 743. Записуємо тепер відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні наскільки більше пишемо на 5909, на 5909. Ну а в другому завданні наскільки менше пишемо на 39 743. Ну що ж, ось таке завдання, де ми знаходили, наскільки число більше або менше від іншого. На цьому вправу завершено.